Ситуація наступна. Є двоє дітей шість і вісімнадцять років. Чи можна буде зекономити на послугах юристів чи адвокатів і подати до суду одну заяву, у якій просити стягнути аліменти і на меншу дитину, і на старшу? Давайте розберемося. Отже, до вісімнадцяти років, тобто до повноліття, батько винен дитині аліменти як земля колгоспу. Що б батько не придумував, аліменти все одно стягнуть. Однак, коли дитині виповнилося вісімнадцять років, ситуація кардинально інша. З батька стягнуть аліменти на дитину, якій виповнилося вісімнадцять років, лише у тому випадку, коли він має дохід. А наявність доходу наші суди пов'язують із офіційним працевлаштуванням. Тобто, як ми бачимо, об'єднати у одну позовну заяву ці вимоги неможливо. Потрібно буде подавати дві позовні заяви про стягнення аліментів на дитину до вісімнадцяти років і на стягнення аліментів на дитину від вісімнадцяти років до двадцяти трьох років або до закінчення навчання. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.